В будинку жив хлопчик. Над хлопчиковою кімнатою жив собачка, який цілу ніч гавкав. І хлопчик не міг заснути. Над собачкою жила кішечка, яка цілу ніч нявкала. І собачка не міг заснути. Над кішечкою жила мишка сіра, яка цілу ніч гризла дірку в підлозі. І кішечка не могла заснути. А над сірою мишкою був залізний дах, по якому бубонів дощик, і мишка не могла заснути. Ось така це була хатка, в якій вночі ніхто не спав, один одному заважав.